Ой, напилася я бігу, бігу. О, подруженько, Боже, як ти схудла!
Муа, муа.
Яка зачіска, яке платічко. Так ми ж з тобою збиралися вдома залишитися, та проходь уже.
Чекай, чекай. Зато я в маршрутці була як королева.
Ой.
Сідаємо, сідаємо, сідаємо. А ти що тут?
А що ти? Та я тут тобі, дивися, і суші приготувала на скору руку, і тірамісу, і скачала «Титанік». Поговоримо, поплачемо, вип'ємо.
Ой, клас. Ну, а як же я взяла з собою пляшечку червоного.
Ой, то треба було бутилку брати. Нічого, на потім залишиться.
Ой, я тебе прошу, залишиться, залишиться.
Наливай.
Угу. Ой, ну давай, подруженька, так давно не бачились. Давай за нас.
За нас.
За нас.
Та й все.
Та й таке.
Вчора з Андрієм говорила.
З колишнім?
Ну,
Ти що, знов без мене пила?
та ні, він сам прийшов.
Дай вгадаю. Посеред ночі і п'яний.
Та да, в двері позвонив.
І ти що? Відкрила?
Та я що, дурна? В третій ночі воно п'яне. Звісно, відкрила.